Основним напрямком роботи створеної антикорупційної комісії – це контроль за рішенням про витрати обласного бюджету, розгляд документів, які супроводжують ці рішення, та обов'язкове ознайомлення громадськості з усіма цими рішеннями та документами.
Наша задача внимательно смотреть за каждой копейкой, задавать все необходимые вопросы, привлекать к этому общество. Если у нас будут возникать какие-то сомнения, какие-то вопросы, то тоже открыто об этом говорить, заявлять, писать и уведомлять громадскость.
Антикорупційна комісія буде дивитися за фактичним розпорядженням коштів, яке виділяється обласною радою.
В якому стані там знаходиться, так я і знаю, в якому стані там.
При необхідності будуть виїжджати на місця, де є об'єкти, та перевіряти супроводжуючі документи.
И не все всегда кошторис. Некоторые вещи просто при рассмотрении. Какие средства выделят и кому их выделят, это определяет областной совет. Но когда уже идет физическое выделение этих средств, то как раз и будет заседание нашей комиссии для того, чтобы понять, какие документы представлены, какие процедуры закупки, да, какие, ну вот эти все вещи. Для того, чтобы просто остановить какой-то процесс, подправить какой-то.
Спеціалісти розповідають про повноваження антикорупційної комісії, а саме, як буде відбуватися контроль за витратами фінансів.
Ну, естественно, наша задача сделать работу комиссии прозрачной.
В течение 5 дней смотрим эти документы, анализируем. За 5 дней, слава богу, у нас есть председатель районных администраций. Если это капитальные вложения, например, в направлении строительства, мы можем непосредственно связаться и узнать, осуществляются эти работы на месте, да, на какой стадии. То есть это как бы, ну, комиссия, она свободна и может коммуницировать.
Какой-то процесс, если он неправильный.
Як приклад, антикорупційна комісія буде здійснювати контроль над витратами бюджетних коштів на
Не объявить кого-то коррупционером.
Хотів би уточнити.
будівництво.
Моніторинг і аудит безпосередньо того, що нам подає департамент, що нам подає облрада, з фактичною наявністю. Тобто це не є проблема здійснити фактичний аудит, виїхати на місце, подивитися, в якій стадії знаходиться будівництво, чи придбання, чи ремонт, чи реставрація, потім звести це з бухгалтерськими проводками та по квекам подивитися, які були видатки. Ну, це не є проблема. Щодо комунікації з громадськістю, то впродовж цього тижня буде в соціальних мережах зареєстрована сторінка цієї антикорупційної комісії.
Какие проекты, какие документы, какие есть вопросы, какие вопросы нет.
Створення такої антикорупційної комісії покликане зробити так, щоб зменшити корупцію в країні і притягнути громадськість до контролю за веденням справ, аби відновити у людей довіру до влади.
В якому стані там знаходиться, так я і знаю, в якому стані там.
Олена Логінова, Роман Прийомихов. Факти.
Мають.